Кофти позитив. Оригінальні італійські чоловічі кофти. Переважно всі кофточки йдуть з катоновою ниткою. Повний асортимент до вашої уваги. Моделька і кольорова гама. Розмірна сітка від S до два ікс ель. Про це додатково наголошую у своєму каналі у TikTok. Ще одна з цієї модельки. Навіть три ікс ель є лот моделька. Розмірчик. Під джинси, під сорочку, під будь-які брючки. Верніше так правильно. Під будь-які брючки. Дуже гарненькі. Кольорова гама прикольна. Не знаю, мені особисто дуже подобається. Мені здається, що вони навіть підходять на будь-який вік. Що молодіж, що не молодіж. Глянь, такий прикольний варіант. До речі, народ, хто любить часом приміряти на себе чоловічий одяг, ну я, наприклад, дуже люблю. То, дівчатка, можете звернути увагу, є модельки, прям такі солодкі, що я б сама носила. Ось моделі, які є кольори. До речі, я не збрехала. Розміра відповідають дійсності. Оця кофтинка два ікс ель. Подивіться, яка вона прикольна і гарна. Показую упаковані речі, тому що різні розміри попадають, щоб ви розуміли, як воно може відрізнятися. Оригінальна меланжова така структура кофточки, рубчик. І ще раз наголошую, майже всі кофти йдуть стопроцентний катон. Стопроцентний. І, до речі, на ярликах пише Made in Italy.
І наостанок ще отаких пару штук. Така полосочка прикольна. Така буде полосочка широка, рубчик. Ну ладно, відкрию. Упаковка, бачите, все йде картон, бумажка, папірчик верніше. Гляньте, яка красотішка. І отака. Це все, народ, тридцять штук в лоті.